Давай, Дімасік, заряджай. Фу, що, ви готові? Давай, 3, 2, 1, поїхали. Я вітаю вас на каналі. Сьогодні я розбираю риси, які відштовхують людей під час налагоджування відносин. Всі хочуть мати класні зв'язки, знайомства і так далі. Багато людей акцентують увагу на тому, що треба вміти, щоб мати класні відносини, проте мало людей говорять про те, які риси відштовхують при налагоджуванні будь-яких відносин. Сьогодні я про це говорю, постараюсь максимально коротко і якісно розказати, тому не затягую. Поїхали. Перший пункт – це є образа. Образливість – це загалом один з найпряміших способів маніпуляції. От я так скажу, коли людина постійно на щось ображається, вона відштовхує від себе і вона дуже витягує з тебе енергію. Хто б що не казав, це як такий міні-вампірчик на мінімалках, та, енергетичний. Тому що ти весь час маєш догадувати, що з ним не так. То він образився, що ти не так сидиш, то образився, що щось не так сталося. Це як у відносинах, так і в дружбі, так і в партнерстві, якщо ми говоримо про бізнес. Та? Це дуже хренова риса, друзі. Якщо ви в собі помічаєте, що ви постійно на щось ображаєтесь, це треба пропрацьовувати, тому що, щоб це пропрацювати, реально треба підключати силу волі. Це не просто, це постійні зусиль в багатьох речах. Тому це дуже така риса, яка відштовхує людей. Я особисто взагалі не маю в оточенні людей, які ображаються. Я раніше в дитинстві був дуже образливим і що б тільки не зробили, зразу таку носа набондючив і ображався на будь-що. Це признак незрілості. Образа – це признак незрілості, що людина не вміє керувати власними емоціями, власним настроєм. Да? Тому це дуже важливо. Пункт номер 2 – це постійно просиш пробачення. Ця тема дуже актуальна для хороших хлопців, особливо для тих хлопців, яких виховували бабусі, мами. Вони постійно такі добрі, вибачаються, не хочуть здатися якимись жорстокими чи там надто наглими і постійно просять вибачення за будь-що. Я так скажу, ваше вибачення – це має бути дуже і дуже рідка штука. Тобто, коли ви вибачаєтесь, ви цьому маєте надавати неабияку цінність. Тобто ви не повинні розкидуватись вашими вибаченнями. Якщо ти реально дуже сильно накосячив, тоді ти просиш пробачення. Але ти не просиш пробачення за те, що людина настрою не має, чи людина щось не так зробила, і ти відчуваєш себе якось ніяково. Для того й потрібно більше спілкуватись з людьми, прокачувати себе, щоб в подальшому ти розумів, коли вартує вибачатись, а коли не вартує. Тому що Коли ти постійно вибачаєшся, інші люди будуть на тебе нагружати відповідальність. Тобто вони будуть скидати за тебе відповідальність за їхні проблеми, і ти будеш відчитуватись за всіх. Розумієте? Тобто твоє вибачення має бути рідкістю тільки тоді, коли ти реально створив великий конфлікт або велику помилку, тоді ти маєш право вибачитися, тоді ти вибачаєшся. Але не робиш це постійно, коли ти не робив нічого поганого. Це дуже важлива річ, і я рекомендую звернути на це увагу, тому що я раніше дуже часто вибачався за будь-що. От, наприклад, пробач, якщо щось не так зробив. За що ти вибачаєшся? От знаєте, є така фраза. От люди прощаються, та, прощаються, кажуть, все, гарного дня тобі, гарних там вихідних, і чувак тобі в ответку кидає, пробач, якщо щось не так. Ну чого ти вибачаєшся? Чому? Ну все ок, типа, класно посиділи, класно провели час, не вибачайтесь. Якщо ви помічаєте в собі цю фразу, пробач, якщо що, за що вибачатися? Це, знаєте, мені самий сумнів запускає, що може натурі ти десь накосячив, може ти натурі якоюсь фігньою займався, я не помітив просто. І я тоді починаю мислити, ага, може то якось більше уваги приділяти за його діями, можливо, справді він щось помиляється. Тобто ви самі запускаєте тригер в голові іншої людини, тому не робіть цього. Я рекомендую вам проаналізувати це і якщо ви собі це помічаєте, пропрацювати. Пункт номер 3 – це є відсутність цілі та ниття на життя. Якщо ти проаналізував свої риси і ти розумієш, що в тебе нема навичок, нема сильних рис, нема прокачки себе, ти по факту не будеш цікавим сильному оточенню. Треба проаналізувати, чи ти маєш якісь навички, риси, вміння, які можуть зацікавити сильне оточення в твоє життя. Сильне оточення не з'являється просто так. Ти сам повинен бути сильним, розумієте? Коли в тебе нема цілі, коли ти не знаєш, куди ти хочеш прийти, коли ти не амбіційний, коли ти постійно жалієшся, сильне оточення тебе банально відфільтрує. От нахрена ти в сильному оточенні, де ребята самомотивовані, кожен з них являється самомотивованою одиницею, навіщо ти якийсь чел, який буде постійно жалітися, що його щось не влаштовує, що я не знаю, що я хочу від життя, я не хочу то, я не хочу сьо. Це так не працює. Ти повинен чітко знати, що ти хочеш від життя, свою ціль, свою мрію, амбіції свої. Да? Тому що сильне оточення, воно працює тільки тоді, коли ти сам сильний, як я й зазначав. Пункт номер 4 – це є не висказуєш свої думки, своєї позиції. Мені дуже подобається фраза «Ти не є $100, щоб всім подобатися». Розумієте, лицемірство працює виключно в кругу лицемірів.
Ти не зможеш всім подобатися, щоб при цьому залишатись щасливим. Я, припустимо, розумію, мій контент – це є, спеціалізований контент для окремої категорії людей, які мене приймають. Я не граю роль, що я краще, ніж я являюся. Я є таким, яким я є. Тобто це треба мати мужність собі доказати, що ти можеш бути собою, навіть якщо твоя думка суперечить тій думці, яка є в соціумі, розумієте? Так, це дуже непросто, це складно, це хейтери, це люди, які в тебе не вірять, це люди, які будуть тебе постійно підставляти і казати, що ти нічого в тебе в житті не вийде, що ти лох, невдаха і так далі, і так далі. Але це і буде тією рисою, за яку тебе цінують. Тому якщо ти не висказуєш своєю позицію і думаєш, що хейт тебе обійде, або ти будеш всім подобатись, то це дуже велика обманка, все одно знайдеться людина, яка тебе захейтить. Але ти при цьому ж будеш в пасивній позиції. Ну і пункт номер 5 – це є дві крайності самооцінки. Тобто перша крайність – це коли людина думає, що вона знає краще за всіх, і ти йому хрен щось докажеш. Ти просто йому щось говориш, він каже, та я знаю, як правильно, що ти від мене хочеш, що ти мені тут розказуєш. Та? Ну і друга крайність – це коли людина здається всюди, перша, і навіть не проявляє жодної ініціативи. Та? Оце щодо самооцінки, це дуже важливо, коли людина не зазналася, що вона впевнена в собі, та вона не зазналася, тому що впевненість і самовпевненість – це абсолютно різні речі. Абсолютно. Деякі люди їх не розділяють, і вони впадають в цю крайність, що вони думають, та я такий красавий, я такий впевнений в собі, але це насправді самовпевненість, тому що людина, яка впевнена, вона не кричить це на голос, вона не кричить, що вона така молодець, що вона така, ну, подивіться на мене, який я молодець. Розумієте? Лев не кричить, що він лев. Він просто сам це знає. Дуже важливо це розуміти. І інша крайність – це коли людина не проявляє жодної ініціативи. Тобто вона така пасивна, вона не впевнена в собі, вона закрита, вона не проявляє будь-якої ініціативи, щоб там написати, подзвонити до людини. Та? І це дуже відштовхує. Тому що сильну людину це, в принципі, не цікавить. Вона не буде паритись, що ти там забув, чи тобі незручно, розумієте? Вона знає, що вона зробила 50% своєї роботи, якщо ти 50% назад у відповідь не дав, то вона на тебе заб'є величезний такий болт, болтяру, і ти підеш спочивати в самотності, без сильних класних зв'язків, друзів і так далі, і так далі. Тому я дуже рекомендую на це звертати увагу. Друзі, як зазначив раніше, якщо якась з тем для вас є актуальною, будь ласка, залишайте актив в коментарях, я обов'язково це читаю, відписую. Буде якась тема цікава для вас, я це розберу більш детально. Тому коментар будь-який доречний, це допомагає розвитку каналу, лайк, підписка на канал. Хто не підписаний, я вас чекаю, друзі. Я вдячний кожному, хто підписується, хто підтримує мене. Це дає дуже велику мотивацію рухатись далі, що ми розвиваємо український контент, що це відходить від цієї всієї русифікації, що вона все російською. Я сам підтримую українських блогерів і я кайфую від того, що в нас зараз такий етап українізації йде. Це найкращий час, щоб розвивати це. Не забуваємо про ЗСУ, фонди внизу.
Працюємо далі. Я вас обняв. Слава Україні, друзі!